Давайте ми почнемо з історії з Резерв Плюс. Чи, скажімо так, достатньо оновлення, от беручи законодавство, виключно в Резерв Плюс, враховуючи, що є там момент з нормою про те, що все-таки має бути проходження ВЛК? І чи не буде потім питань у ТЦК після 17 липня, починаючи з 17 липня, в представників ТЦК на вулиці про те, що ну, Резерв Плюс у нас якби не актуальний, тому що ВЛК ви не пройшли.
Давайте почнемо з того, що вся актуалізація законодавства мобілізаційного, вона стосувалася саме того, щоб активувати наше населення, особливо військовозобов'язане, саме для того, щоб вони поспілкувалися з ТЦК і виконали свій обов'язок в частині звернення до ТЦК і оновлення своїх даних. Тому говорити про те, що непроходження ВЛК тягне за собою відповідальність, насправді не те, що передчасно, взагалі неправомірно. Все, що ставилося до виконання законодавцем, це обов'язкове оновлення даних. Перше – це ваші прізвище, ім'я по батькові, чи вони не змінилися. Друге – це ваше місце проживання, яке воно є актуальне. І третє – це безпосередньо ваші контактні дані, а саме номера телефонів та електронна адреса. От саме ці речі ви могли оновити як через ЦНАП, так само через ТЦК і запис в електронній черзі, і так само через систему Резерв Плюс. Все це є унормованим і жодних проблем немає для тих, хто оновив дані. Якщо ж ми говоримо про проходження ВЛК, то по ВЛК законодавець безпосередньо і в 420 наказі, 560 наказі визначено дуже просто, що ВЛК мають пройти до лютого 2025 року. І на ВЛК ніхто із громадян не може піти без відповідного направлення з боку ТЦК. І саме для цього ви оновлюєте дані, щоб ТЦК, якщо бачить, що у вас не оновлений проходжена ВЛК, що у вас не оновлені документи стосовно освіти, чи ще щось у вас не оновлено, саме тоді він викличе вас або для уточнення даних, або вже надасть направлення для проходження ВЛК. Тому, якщо простіше, все, що вам потрібно зробити до 0 годин 17.07.2024 року, це оновити свої дані. І для цього не потрібно стояти в чергах біля ЦНАПів і ТЦК. Ви можете скачати собі застосунок Резерв Плюс, пройти там всю верифікацію через ваш банк ID або електронний цифровий підпис, оновити свої дані, заскрінити це, там буде зазначено, о котрій годині ви оновилися, і що ці дані прийнято. І потім цей скрін буде підтвердженням того, що ви не порушили мобілізаційне законодавство і ваш військовий обов'язок в частині оновлення даних.
Ярослава, чи резерв плюс актуальний для людей з першою, другою, третьою групою інвалідності, чи все ж таки їм от з практики за ці 2 місяці потрібно йти в ТЦК з документами всіма, йти на ВЛК, доводити те, що там нічого не змінилося за той період, відколи була дана група інвалідності?
Актуально для всіх, у кого в їх військово-облікових документах стоїть будь-яка відмітка, окрім відмітки «виключено з військового обліку». Отак от ми з вами спростимо. Тобто всі чоловіки віком від 18 до 60 років, незалежно від обставин, які у вас були до цього, обмежено придатний, тимчасово непридатний, непридатний у мирний час, частково придатний військовий час і так далі, незалежно від цих висновків, якщо в вашому військово-обліковому документі немає відмітки, в якій написано «виключений», то всім вам потрібно оновити дані.
І в резерв плюс також ці люди можуть їх оновити.
Так, звісно, вони можуть оновити, і уже система «Оберіг», вона вам покаже, чи ви значитеся в цій системі, чи не значитеся, яка безпосередньо ваша актуальна і спеціальність, і який актуальний ваш стан по військовому обліку і так далі. І навіть якщо доведеться проходити повторно ВЛК, як правило, це буде стосуватися тих, хто отримав групу інвалідності, чи був тим чи іншим способом визнаний непридатний до військової служби, але не виключений з військового обліку протягом періоду часу, починаючи із січня 2022 року по теперішній час, то вам надійде відповідне направлення з боку ТЦК про проходження, повторне проходження військово-лікарської комісії, і буде зазначено, коли, в який час вам з'явитися.
І от ще, напевно, найважливіше питання, тому що дуже багато людей і по соцмережах писало, і в нас нам на Viber писали про те, що от вимикають світло, ми стоїмо в чергах, ми не встигаємо оновити дані вчасно. Зрозуміло, що багато українців пішли в останню хвилину, це <laughs> в нас типова історія. Але знову ж таки, от завтра останній день, ще сьогодні є кілька годин, зрозуміло, що, ймовірніше за все, всі, хто ще вирішив в останній день піти оновити далі, ні, вони не встигнуть цього зробити, от якщо в них є потреба саме безпосередньо в ЦНАПі чи в ТЦК. Що їм робити? Чи є це достатнім аргументом, достатньою підставою, аби не отримувати штрафи?
А давайте ще раз. Військово зобов'язані. Їм надали період часу 60 діб. Є ті, в кого є об'єктивні причини, чому вони це не пройшли. Хтось перебував на лікуванні, хтось перебував у далекому відрядженні і так далі, але менше з тим. Ми з вами не бачимо таких черг і відео про такі черги, знову ж таки, від людей, які об'єктивно не могли прийти до ТЦК. Наприклад, ті, хто за кордоном. Тобто із-за кордону ми не бачимо такі сюжети, ми бачимо їх всередині країни. В мене відповідь на це запитання, вона дуже проста. Чому так? Тому що більшість людей замість того, щоб почитати законодавство і згадати про те, що відповідальність буде саме на вас, Звертали увагу на різних TikTok та Instagram юристів, які розповідали, що щось там все не так і щось зміниться, і ви там терпіть до 15 липня. Тим TikTok і Instagram юристам це вигідно. Тому що коли поприлітають штрафи конкретним людям, вони ж підуть через той же самий TikTok і Instagram до цих горе юристів, і вони почнуть типу там якусь процедуру оскарження цих адміністративних матеріалів. Що в них вийде, ми в подальшому побачимо, але приблизно ми можемо розглядати варіацію того, що нічого в них не вийде, тому що об'єктивно підтвердити, чому ви не змогли протягом 60 днів оновитися, ну, дуже тяжко. І не в багатьох буде підтвердження того, що перебував на лікуванні або там перебував при смерті. Тому моя рекомендація, і сьогодні телефонує мені не один клієнт, який запитує, а що ж мені робити, я рекомендую дуже просто. Скачуємо застосунок Резерв Плюс, безпосередньо проходимо всю авторизацію, заскрінюємо собі, можемо знімати з боку цей весь процес із зазначенням часу, місця і способу того, як ви оновлювали дані, як ви намагалися їх оновити, і фіксуємо це все собі візуально, безпосередньо на папері, можемо роздрукувати в PDF форматі і так далі, і не боїмося цього. Тільки таким чином ми можемо уникнути штрафів, тому що за сьогодні і за завтра ті черги, які я бачив, наприклад, по місту Києву, вони об'єктивно жодним чином не зможуть розчинитися ні в повітрі, ні безпосередньо в ЦНАПі. Тому бережіть себе і пам'ятайте, що відповідати конкретно вам, а не тим вашим порадникам віртуальним, яких ви бачите в соцмережах.
І читати уважно закони, нормативні акти і одразу, а не чекати до останнього. Дякую, пане Ярославе. Ярослав Куц, адвокат, про те, що буквально лічені години, скажімо так, залишаються у військовозобов'язаних для оновлення даних в ТЦК.